На ділянці вже зняли верхній шар ґрунту, зараз влаштовують тимчасові дороги, роблять вертикальне планування.
Це підготовчий етап, він вже майже, скажімо так, закінчується, тому що вже зробили геологічні роботи і готові вже проводити випробування паль. Як тільки ми зробимо випробування паль, ми можемо заходити і починати вже влаштовувати палі, тобто будувати.
Паралельно триває робота над проектом арени, його презентують в кінці серпня. Загалом планується, що на вулиці Ряшівській постане багатофункціональний комплекс.
Арена зможе прийняти різні заходи від спортивних, будь-які ігрові спортивні змагання зможе прийняти арена. Вона буде мультифункціональною, до концертних і інших розважальних закладів. Ще один з ключових напрямків, який буде розвиватися, це проведення ділових заходів, виставки, конференції, конгреси.
Будівництво спортивного комплексу завершиться навесні 2015 року. Воно обійдеться у 35 мільйонів доларів. 25% цієї суми – власні кошти інвестора проекту компанії United Basketball Investment. 75% – державний кредит, який компанія згодом має повернути.